Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент. Полісся нелегкою перемогою над Минаєм перервало серію невдач в У П Л. Довго команди не запрягали. Уже в дебюті закарпатець Устименко не зміг скористатися помилкою Кудрика, а житомирянин Назаренко пробив повз дальню стійку з меж штрафного. А на дев'ятій хвилині Полісся вийшло вперед, Луї Фер головою замкнув навіс Крушинського з флангу. Минай швидко прийшов до тями. На сімнадцятій хвилині господарі навіть заробили одинадцятиметровий. Утім, після перегляду відеоповтору арбітр пенальті скасував. А на екваторі тайму матч на годину перервала масштабна повітряна тривога. Вимушена пауза пішла на користь поліським вовкам. Венесуелець Луї Фер повністю освоївся в чемпіонаті України та цю подію освятив дублем, завершивши точним ударом розіграш стандарту Козаком і Крушинським нуль два. Після перерви Полісся намагалося зробити рахунок розгромним. Із пострілом Крушинського після відскоку впорався Кемкін. Мустафаєв відправив м'яч повз ворота, а бомбардир Луї Фер не зміг акцентовано пробити після закидання з глибини. Натомість Козак завдав удару повз стійку з дистанції. Зрештою, тиск житомирян дав плоди на п'ятдесят дев'ятій хвилині. Це Мустафаєв отримав передачу Таллеса праворуч у штрафному майданчику та класним пострілом зняв павутину з ближньої дев'ятки. Кемкін був безсилим у цьому епізоді. Лише після третього пропущеного м'яча Минай створив справжній гольовий момент. Кораблін із центрального кола проштовхнув м'яч уперед на Устименка. Той втік до штрафного гостей та холоднокровно пробив повз голкіпера. У фінальні двадцять хвилин закарпатці перехопили ініціативу. Посприяла цьому і травма нападника Полісся Будківського, який залишив команду в меншості через відсутність замін. Були й моменти в Миная. Кудрик ефектно з-під поперечини витягнув постріл Вакули, а Семотюк у падінні через себе пробив повз стійку. Та на вісімдесят сьомій хвилині вже ніхто не завадив Устименку головою замкнути навіс зі штрафного. Утім, вирвати нічию закарпатці вже не зуміли. Отже, Полісся перервало восьмиматчеву серію без перемог, що тривала з листопада. Тепер житомиряни мають в активі тридцять шість очок і закріпилися на шостій позиції. Натомість Минай останній у турнірній таблиці У П Л чотирнадцять пунктів. Кривбас розписав нічию з Ворсклою. Підопічні Юрія Вернидуба захопили ініціативу в дебюті зустрічі. Перший момент змарнував Вакулко, який пробив над воротами після передачі Хомченовського, а згодом Понедільник не реалізував вихід віч на віч із Ісенком після закидання Стецькова. Відкрити рахунок Кривбасу вдалося на екваторі тайму. Кожушко прострілив із лівого флангу, а центрбек Хрипчук підставив руку одинадцятиметровий. До позначки підійшов Соса та влучно пробив під ліву стійку воріт.
Пропущений м'яч змусив полтавців заграти активніше. Ворскла провела серію атак, але кожному з цих випадів бракувало чи вирішальної передачі, чи акцентованого удару. Усе склалося для гостей на тридцятій хвилині, коли Кане вивів Степанюка на зручну позицію, а той перекинув м'яч над воротарем. До кінця першої половини та після перерви криворіжці змарнували чимало нагод знову вийти вперед. Зокрема, Кузик головою пробив повз стійку. Незабаром Понедільник перевірив на міцність каркас воріт після стандарту. Кожушко ж забув пробити після прострілу Микитишина. Періодично намагалася відповідати і Ворскла. Той же Степанюк із льоту пробив повз ворота. Натомість перспективний удар Павлюка вчасно заблокував оборонець. На шістдесят третій хвилині Кривбас ще раз обстукав ворота Ісенка, Хомченовський з рикошетом від Корнієнка влучив у стійку. Утім, час ішов, а жодній команді так і не вдавалося забити вдруге. Зрештою, цифри на табло не змінилися, нічия. Кривбас залишився на другій сходинці в турнірній таблиці У П Л, сорок сім очок. Тим часом Ворскла йде на сьомій позиції, тридцять пунктів. Динамо сенсаційно втратило перемогу над Л Н З. Із перших хвилин столичний гранд узяв м'яч під контроль. Перший момент у складі киян змарнував Ванат, який головою пробив над воротами після кутового. А на п'ятнадцятій хвилині Динамо повело в рахунку, Ярмоленко з меж штрафного перекинув м'яч через кіпера в швидкій контратаці. Забитий м'яч додав господарям упевненості. Підопічні Олександра Шовковського продовжили нагнітати небезпеку біля володінь Кучеренка. Зокрема, воротар Л Н З зреагував на удар Бражка з лінії штрафного, а згодом Ванат пробив прямісінько в голкіпера після закидання Кабаєва. Утім, перед перервою Л Н З несподівано зрівняв рахунок. Допомогли черкащанам стандарт і помилка другого воротаря «Динамо». Нещерет вийшов на перехоплення подачі Рибалки, але не втримав м'яч у руках і дозволив Саліху з меж воротарського проштовхнути сферу в сітку. У другій половині кияни продовжили володіти ініціативою. Однак із реалізацією тих небагатьох моментів, які створили білосині, виникли проблеми. Ось Шапаренко зі штрафного закрутив м'яч повз стійку. Згодом Ванат не зміг акцентовано пробити після передачі Тимчика. У відповідь Ейнел пробив у руки Нещерету з меж карної зони. На сімдесят другій хвилині «Динамо» відверто пощастило. Яшарі з дистанції з рикошетом від Дячука відправив м'яч над поперечиною. Запахло смаженим, тож Шовковський наважився зняти Бражка та випустити другого форварда, юного Пономаренка. Проте героєм господарів повинен був стати Ванат, який у фінальні хвилини двічі розім'яв Кучеренка в перспективних ситуаціях. Зрештою, матч завершився нічиєю. «Динамо» набрало сорок п'ять очок і залишилося третім у турнірній таблиці У П Л. Тим часом Л Н З обійшов «Колос» із Ковалівки та піднявся на дев'яте місце, двадцять шість пунктів.